Что мы продаем оружие. Вот разные там влиятельные международные организации сказали, что вот да, мы действительно продаем оружие. Более того, мы продаем, я так понимаю, элементы для оружия в Россию. Вот вы скажите, пожалуйста, если мы продаем свое оружие, мы продаем какие-то составляющие для оружия в Россию, которыми же они против нас стреляют. Теперь выясняется, что мы ведем активные деловые, ну, извините, торговые взаимоотношения с оккупированной территорией на Донбассе, что показали вот эта блокада и этот уголь. То тогда что происходит вообще на самом деле? Вот почему мы продаем оружие?
Ну, це, власне, називається гібридним миром.
Давайте вот самого простого.
Наша влада на російську гібридну війну відповіла гібридним миром. Що це означає? Це означає, що ми не воюємо, ми торгуємо. Тому що тут уже знову, я знову говорив, ще повторюю, що війна – це продовження політики. Хто у нас реалізує цю політику і чиї інтереси реалізуються в цій політиці? Тому що політика – це реалізація інтересів панівного класу, якщо вже брати класиків, так? А хто у нас панівний клас? У нас який політичний режим встановлений в країні? Янукович запровадив клептократичний режим, цей постмайданна влада його зміцнює, принаймні намагається зберегти. Тому їм головне не територіальна цілісність країни і не перемога у війні. Бачите, наш президент навіть не ставить питання перемоги у війні. А це головна воєнно-політична ціль, яка ставиться в будь-якій війні. Розумієте? Якщо ви не ставите цю політичну ціль у війні, ви програєте війну. І так капітулюєте, втратите свою територію і втратите країну. Ми не апелюємо цими категоріями, тому що ми вважаємо, у нас війни з Росією немає. Ми жодної угоди не денонсували, навіть угоди про статус перебування Чорноморського флоту. Таким чином, той Чорноморський флот навіть за нашим законодавством законно там перебуває. У нас до цього часу
Кстати, да, очень интересно, об этом как-то никто и не говорил.
стратегічне партнерство з Росією. У нас не війна, у нас стратегічне партнерство з Росією. Хто у нас президент сказав, що у нас війна, чи у нас десь закріплено на офіційному рівні? Нема ж ніде нічого. Розумієте? Якщо говорять, у нас війна з сусідом. З яким сусідом? З Польщею, Словаччиною. А не називають.